Вітаю вас на каналі Invest Life. У нас сьогодні дуже цікавий об'єкт, недорогий будиночок з власним місцем під машину і знаходиться в досить таки престижному, хорошому районі Villamartin, де є вся інфраструктура, є великий супермаркет, торговий центр Лазенія і є дві міжнародні школи англійського спрямування. Заходимо зараз в двір. Викладена класна плитка під машину. Є в нас кладовка відразу при вході. І є своя така невеличка зона відпочинкова з двома диванчиками. Йдемо зараз далі і подивимося на сам будинок. Так, у нас тут теж просторо. Є вхід в будинок. Піднімаємося в сам будиночок. Так, заходимо відразу в терасу. Тераса комфортна, засклена, є столик такий. І непогані тут, до речі, краєвиди на море. Далі ми потрапляємо в салон. Салон просторий, близько 25 квадратних метрів. Є два диванчика, є кухонна зона, велика, є техніка необхідна і кондиціонер. Далі в нас є зона, що розділяє малу спальню, більшу спальню і санвузол. Що цікаво ще в тій квартирі, в нас повністю замінені двері, тобто видно, що тут якби мінялись двері, ставились склопакети. Тому зараз прийдемо спочатку в меншу спальню. Менша спальня, тут можна розмістити одномісне ліжко або невеличке двомісне. Бачимо, що є глибока шафа, всі шафи гарно зроблені, побілені. Тобто заїжджай, живи. Так, зараз ми пройдемо в більшу спальню, вона вже відчувається, що набагато більша. Тут велике двохмісне ліжко, 1,80 м по ширині, також глибока шафа, і в нас вікно виходить на головну терасу. Далі в нас санвузол, є все необхідне, є душова, гарний умивальник і туалет. Зараз я виходжу з будинку, відчувається тиша в даному районі, чути навіть, як пташки співають. Дуже класний, спокійний район. Ще в нас є такий бонус один в будинку, це невеличкий підвал, де можна зберігати власні речі. І бачимо, що тут навіть люди зберігали якісь речі для будівництва. А зараз хочу поділитись враженнями про даний будинок. Відчувається, що тут комфортно, хоч він вроді би і невеликий, біля 70 квадратних метрів. Є в'їзд під машину, класний район. Ну і враховуючи ціну, це досить таки непоганий варіант. Ціна даного будинку 139 900 євро. Кому цікаво, пишіть мені, я дам контакти менеджера і ми поможемо придбати вам цей об'єкт. Дякую за увагу. З вами була компанія Invest Life. Інвестуй в своє життя.